Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні ми говоримо на тему досить складну і яка все ще залишається дуже актуальною, особливо зважаючи на е, нинішню війну Росії проти України, е, зважаючи та й на той час, коли ми, власне, записуємо цю програму. Це травневі дні, коли в усьому світі відзначають, вшановують, навіть, мабуть, не відзначають, а вшановують загиблих в Другій світовій війні. В сусідній державі черговий парад Побєдобєсія. І ми будемо говорити про підпілля, радянське підпілля в Чернігові в часи Другої світової війни, радянсько-німецької війни. І розповість нам про це Михайло Жирохов, військовий історик, директор військово-історичного музею Чернігова. Вітаю, Михайло.
Доброго дня.
Отже, підпілля. Радянське підпілля в Чернігові, я думаю, що старше покоління одразу згадає книжку «Підпільний обком діє». Да, я розумію, що ми, ми неодноразово згадували і про цей текст в наших програмах, і з тобою про це говорили, що там багато вигаданого, ну воно й не може, там не може не бути вигаданого, тому що це пропагандистська, це не історична книга, це пропагандистська книга. А як воно було, давай поговоримо зараз. Я знаю, я чому завжди приємно говорити на ці теми з тобою, я знаю, що ти дуже багато працював в архіві ес бе у, який, на жаль, зараз частково втрачений. І, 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 і твої факти, і висновки – це не просто голі слова або якісь, якісь оцінки власні, суб'єктивні. Це ті висновки, які базуються на джерельних, на, на, на солідних джерелах, на солідній джерельній базі. Отже, обком Чернігівський підпільний, чи він, чи це підпілля було тільки обкомівське, чи це підпілля було не обкомівське, як воно формувалося і коли воно формувалося? Будь ласка.
Е, ну, це величезний такий пласт, який і в радянські, і пострадянські часи він фактично не підіймався. І якщо підіймався, це було тому, що величезна, фактично підпілля тут не було.
Чому? В Чернігові чи на Чернігівщині?
Невеличко, не, ні, в Чернігові.
В Чернігові.
Невеличке місто, яке німці дуже швидко взяли під контроль, були десятники, сотники, відповідальні за вулицю, які контролювали практично всіх, хто приходив, хто виходив, і питання е, того, що підпільники викриють, було тільки питання часу. Але до е, підпільної боротьби Радянський Союз готувався. І в Чернігові було три незалежні агентурні мережі.
Незалежні один від одного?
Да, один від одного.
А це значить, вони підпорядковувалися різним структурам, чи вони всі підпорядковувалися ен ка ве де?
Так. Так, ні. Було партійне підпілля, було армійське підпілля і було підпілля ен ка ве ес.
Ага, отак.
І кожен набирав свої кадри, і кожен е, набирав е, свої е, якісь моменти, які їм були цікаві.
А вони готувалися там з тридцять дев'ятого року, бо, ну, бо дивлячись на історію партизанського руху, в, принаймні в перші два роки радянсько-німецької війни, виникає враження, що до партизанського опору були не готові.
Абсолютно точно. І е, само підпілля почало формуватися в липні сорок першого року.
Ага, тобто коли вже, коли вже йшли бої за Київ.
Е, так, так, так. Коли вже, вже було очевидно, що ця територія буде окупована, рано, рано чи пізно вона буде окупована, і тому це почалося, оцей процес почався, а знову ж таки, люди, які були до нього долучені, вони не мали ніякого досвіду.
Ну, рано, рано чи пізно, так. Ну, а для цього треба, треба мати підготовку.
Так, наприклад, так, так, наприклад, ен ка ве есники, вони взяли е, своїх агентів, так званих стукачей, які е, в радянські часи отримали е, за такі нетяжкі злочини кримінальні, тобто там розтрата партійної каси, там, якось там е, одного був вісовщиком на, на, на залізниці, і там, да, да, обважив, він отримав там рік-два, але в його характеристики написано: співробітничав з органами ен ка ве ес, був ес ес, тобто секретний спів-, співробітник, да, оце, оце, тобто, ну, якщо на тюремному жаргоні, сексот.
Угу. Угу. Десь обважив когось. Секретно? А, співробітник. Сексот. Да.
І от їх вони е, задіяли в свої. Е, партійні. Партійні взагалі вирішили, що е, чим більше у людини посада, тим, значить, він буде займати е, більшу позицію в, в саму підпіллі.
В підпіллі.
Да. І, наприклад, е, перевели до Чернігова Короткова, який, який був, керував е, в Корюківці. Вважали, що його тут ніхто не знає, і тому він буде очолювати партійне підпілля в Чернігові.
Його перевели вже от влітку сорок першого.
Так, так, влітку сорок першого. Армійці, вони завжди, ну, вони прості рішення, вони перешерстили особовий склад е, е, винищувальних батальйонів, і хто мав відношення до радіосправи, ну, тобто, хто у кого, да, зв'язісти, от їх вони залучили.
Угу. Связісти.
Вони їм залишили радіостанції, батареї, тобто люди, які...
А диверса, диверс, диверсантів, розвідників, власне, не готували.
Да, щоб... Ні, ні. Вони намагалися зробити е, диверсійну школу, і е, навіть деякі місцеві е, краєзнавці розповідали, що вони точно знають, що ця школа існувала, але вдалося по документам знайти тільки там е, певні е, такі обмовки, що ця школа була, але формувалася для диверсійних груп, яких закидали вже на Західну Україну.
На тил.
Туди, да, туди, де вже німці зайшли. Тобто ця школа, якщо вона і працювала, вона не працювала на місцевих, вона працювала на, на за, за фронтова розвідка. Це така, mm-hmm. таке було розуміння. І звісно, що ці, ці люди, вони не мали ніякої підготовки. І звісно, що все, що вони робили, це було, от що вони змогли, то, і це був мінус Е, і е, інше, що було найбільш ефективно спрацювало, це е, ті, хто самостійно вирішили. Самий е, приклад такий – це Олена Білевич.
Олена Білевич, старшокласниця.
дванадцять, шість класів, тобто сімикласна, вона шість класів тільки, і її однокласники, вони почали організовувати групу. От вони діяли більш-менш успішно. Всі інші, навіть ті, які там нам зараз досі є меморіальна доска там Олександру Михайленку, який вважається підпільником номер один, вони діяли е, дуже неефективно. То,
А неефективно ж вони діяли не тому, що вони не хотіли діяти ефективно. Неефективно вони діяли, тому що вони не мали підготовки, не мали спорядження і не мали координації, так?
е, і контроль.
Ну, ага.
Німецький контроль, німецький е,
Тобто все-таки німці, коли зайшли, вони одразу чітко, чітко встановили порядок, дисципліну, відповідальність.
ордунг, ордунг, да, да.
Ну, ордунг, так, це відомий ордунг.
Тобто тут діяло до там шість-сім е, різних е, силових структур німецьких. Те, що е, Герард називав гестапо, там, та все, там і фельджандармерія, і прикордонна служба, і служба охорони залізниці, і, і ну, українська допоміжна поліція.
Ну, тут же ж треба розуміти, що Чернігів і Чернігівщина взагалі входили до цієї зони військової адміністрації.
Е,
Це була не цивільна територія, це була територія, підпорядкована, власне, Вермахту.
Абсолютно точно формувався Генеральна округа Чернігів, її планували включити до Райхскомісаріату, але навіть там призначили німецьких офіцерів, які повинні були цим керувати, а і там кордони були цікаві. Чернігівська область, Сумська, Гоміль, Новозибків.
Ага.
Це було Генеральна округа Чернігів. Але виявилось, що вони самостійно не можуть керувати такою, ну, величезною територією.
Тобто самостійно, маєш на увазі, військові офіцери не можуть керувати, тому що, ну, це, це велика адміністративна робота, це, зрештою, треба бути чиновником, щоб це, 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 цим керувати.
Так, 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 так. Так, і тому перехопило командування тилу, ну, от ці охоронні дивізії, угорці і все-все-все-все інше, те, що проводили антипартизанські операції.
Ага. Ага.
А в містах, в містах діяли різні структури. Дуже часто німецькі структури навіть друг другу були зайві. Тобто вони не могли ефективно працювати за того, що там один і той же, одна і та ж людина, агент працювала і на фельджандармерію, і працювала там на армійську контррозвідку, тобто був повний хаос, але, що потрібно розуміти, все ж таки місто було невеличке.
Ну так, місто ж до, до Другої світової війни, ну скільки в ньому було? Тисяч сорок.
сорок тисяч, ну сорок тисяч вважається, да, все, і тому контролювати було дуже-дуже-дуже.
Тисяч сорок. Плюс сорок тисяч, частина, частина виїхала, частина пішла воювати, частина роз'їхалася по селам, частина загинула, то я думаю, що тисяч, може, п'ятнадцять-двадцять, якщо було, да?
одинадцять, одинадцять, да, така оцінка, бо на сорок другий рік десь одинадцять, одинадцять тисяч було всього, одинадцять тисяч.
В місті. Ну, бо я, я працював з документами відділу архітектури міської ради, то там в сорок п'ятому році був звіт про те, що на той момент в місті двадцять п'ять тисяч людей, це вже з демобілізованими, частково реевакуйованими, от двадцять п'ять тисяч уже коли півтора-два роки тут в Чернігові не ведуться бойові дії.
Ну, ен ка ве де оцінювало на сорок п'ять і тридцять тисяч.
Ага, ага.
Тобто плюс-мінус це, це от така. І а, все, що вони могли, це вони робили е, листівки. Навіть це було дуже важливо, тому що десь оцю радіостанцію вони ж запрацювали, і вони могли Совінформбюро і розповсюджували ці листівки.
Ага.
І інше, чим займалася Олена Білевич, це вони допомагали військовополоненим, які тікали з концтабору.
Концтабору. Концтабору, який був біля Сіверянки.
То що конц... Яцево, да, Яцево, да. Концтабір був трудовий.
Ага.
І їх всі ганяли на роботи в центр міста.
І хтось десь міг втікти
Да, тобто, коли на роботах, а не біля кожного ж не поставиш людину з, з, з вінтовкою, да, з автоматом.
з автоматом, да.
І тому вони були більш-менш е, такі вільні і могли тікати. І от ті, яких втікали, от Олена Білевич, її сім'я, її, ну, тобто її родичі, вони організовували. І потім, коли був вже е, з, зв'язок з партизанськими загонами, вони були, е, відправляли по певній, по певній стежині в сторону Ніданчичі, через Кривулєвщину, через оці, оці всі, ну там, де одинадцята школа, як е, яру, який там, да, ярами, і ярами, там, де не було блокпостів, де не було, німці не контролювали, от туди відправляли військовополонених.
Ага. Ярами. А оці листівки, які вони робили, щось залишилося, якісь чи опис їх, чи фотографії, чи може самі листівки залишились?
Тільки описи. На жаль, ні самих листівок, не то, ну їх зривали, їх забирали.
То зрозуміло, що їх зривали, але...
Якщо, якщо може, десь воно і зосталося, це в Бундесархіві.
Ага.
Десь німці, вони ж педантичні всі були, тобто, да, все це збирали, там, тільки може так.
Все збирали.
А так в наших архівах, навіть в якихось е, кримінальних справах, які було багато по поводу поліцаїв, по поводу всього, такого немає.
А що вони в тих листівках писали? Якісь такі загальнопатріотичні речі?
Абсолютно точно загальні речення, тому що німці розповсюджили інформацію, що Москва вже взята, Ленінград взят, Сталінград от сьогодні-завтра, да, да, ось, ось це буде.
От упаде?
Вони розповсюджили, що Червона армія воює, що німці, да, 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 ось, ось такі речі.
Угу. Столиця нашої Родини стоїть, да?
Але навіть це було важливо. Було важливо, і навіть це було пов'язано з величезним ризиком. За весь час німці боролися, і за весь час вони повісили шістьох. В Чернігові шість, шість людей в березні сорок другого року, це було два, і там між ними це було тиждень.
За два роки. Угу.
Але е, всі ці е, Публічні, публічні страти, вони були за кримінальні. Незважаючи на те, що після війни місцеві краєзнавці, історики всіх шестерох записали до підпільників. А насправді була дуже цікава історія.
Підпільників, так?
Із чотирьох, наприклад, повішених в один день, три були підпільниками ен ка ве ес. Але вони були з кримінальними нахилами.
Ага. Це оті сексоти бувші, так?
І вони, да, да, і вони організували цікаву схему. Один з них записався до поліції, йому видали пов'язку і гвинтівку. І вони організували е, в неділю, як правило, з окрісних сіл їхали в місто на базар.
На базар.
І вони організували таку дуже просту схему, вони зупиняли цих селян, забирали у них всі ці продукти, а щоб виглядало як справжнім, вони з резинки вирізали німецького орла uh-huh. і давали бумагу.
Ага, і робили підроб, підробки документів державних, так.
Да, да, підробку документів, що, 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 що це реквізировано на нужди німецької армії.
Армії.
Ця печатка, до речі, є досі в фондах історичного музею, вона передана, але вона дуже примітивно зроблена, але більшість селян були неписемні.
А коли, коли селяни з цим документом йшли, власне, до німецької адміністрації, адміністрація говорила, ми нічого не, дав, не забирали.
Так, так, так. І в якийсь момент одного з них на ринку опіз...
І спізнали.
спізнали, що це, що це він, побіжали до, полі... до поліціянтів, його арештували, і буквально там наступного дня він здав всіх. Тобто всіх чотирих, яких повісили, їх повісили за кримінальне.
За кримінал. Не знаючи, що вони при цьому підпілля.
Да, до цього, да, за тиждень до цього повісили двоїх. Вони були відомі в місті кримінальники, і вони м, зробили гоп-стоп на німецького офіцеру і забрали пістолет.
Погана ідея.
Да, це була дуже погана ідея. Їх, я зараз деталі, або вони в старому Білоусі, або в новому Білоусі жили, але їх наступного дня вже здали, і наступного дня їх вже і повісили.
Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія». І сьогодні в гостях у «Простої історії» Михайло Жирохов розповідає нам про радянське підпілля в окупованому німцями Чернігові в сорок першому, сорок другому, частково сорок третьому році. Михайло Жирохов, військовий історик, директор військово-історичного музею в Чернігові. Продовжуємо розмову. У мене таке питання. Ми говоримо про це радянське підпілля. Я розумію, що моє питання не стосується, не стосуватиметься теми розмови, але чи доходило сюди підпілля УПА? Є якась інформація?
О, величезна, <laughs> величезна проблема, і є, є певні моменти, які будуть дуже для патріотів, особливо, особливо для патріотів Чернігівщини, вони будуть, скажімо так, не дуже приємні.
Да? Угу.
А річ у тому, похідні групи, які йшли, вони доходили, і перша адміністрація, вона ж була, базувалася, перш за все, на українських націоналістів.
Похідні групи, так, так. Ага.
І газети, Українське Полісся, Український театр, українці, українці, які, ну, Баран Бутович той же, який за культуру, за освіту відповідав, вони всі були націоналістичні ідеї.
Полісся, так. Ну, але ж Баран Бутович, наскільки пам'ятаю, він не був членом ні ОУН, ні УПА, просто він залишився в окупованому Чернігові і його зробили чиновником по культурі.
Ну, він вимушений, да, підтримувати, бо ось, ось це потім, коли німці з цим, з українством розібралися, багатьох відправили або до концтабору, або розстріляли, УПА фактично тут не було.
Да. Ага.
Uh-huh. Але був такий випадок з Холминською поліцією. Коли в сорок третьому році німці відступали, вони взяли з собою двадцять шість або двадцять вісім поліцаїв, які служили в підрозділі в Холмах.
Ага.
Вони дійшли сорок третій рік, вони дійшли до Тернопільської області, і десь вони загубились. Загубилися, відстали від німецької колони і пристали до УПА. Їх взяли, все нормально, і вони навіть взяли участь в одному бою під Гурбами, відомий бій УПА, але вони себе там, скажімо так, дуже погано показали, вони побіжали.
Ага. Да, да. Ага.
Їх упашники зібрали і сказали, що, ну, очевидно, що на лівобережжі е- з'явитись героїчним хлопцям ні звідки. Тобто, ну, таке було, і їх відпустили. Сказали, йдіть, йдіть де, де, де завгодно. А, вони всі розсіялись там по, да, по Поділлю, в Миколаївську область, Одеську область, там, а троє або четверо повернулося до Чернігівщини.
Поділлю.
І вони організували в сорок четвертому році е, такий загін. Вони говорили, що ми бандерівці, uh-huh. Вони там в Ічнянському районі, вони діяли. Є, е, є певні, але їх достатньо швидко, це, це, це було схлопнулось. Всіх цих в сорок сьомому сорок восьмому році ем ге бе вишукали, всі до єдиного вишукали, і справи в архіві ес бе у були повністю на всіх, і всім виписали по двадцять п'ять років.
Вишукали. Ну так, найбільше покарання, окрім страти.
Так, по двадцять п'ять років замість В М Н, замість вищої міри наказання, їм виписали двадцять п'ять років, і навіть хтось повернувся, і навіть до останніх часів був там люди, які розповідали, що вони воювали в УПА. Але їх шлейф служби, да, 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 да.
Ну да, довга історія перед, перед УПА, довга служба була.
І, і шлейф служби в німецької е, шуцполіції, вона не, не завжди така була прийнятна для дослідників, тим більше місцевих.
Я... Ага. Підпілля в Чернігові Вочевидь, діяло до вересня сорок третього року, як я собі уявляю. Потім, коли вже радянські війська вигнали звідси німців, мадярів, італійців і всіх, що з ними ставалося?
Саме один із самих цікавих моментів а це підрив теплоенергостанції, яка була єдина в Чернігові, за тиждень до приходу Червоної армії. І це оце було місцеві краєзнавці, Герард, він це таки говорив, що це таки було найбільше, найбільша акція, яку зробили.
А навіщо?
зробили. От, як Герард, да,
Ну, вже шален, шалений наступ іде, як це називалось, Прип'ятсько-Чернігівська операція, вже було зрозуміло, що рано чи пізно, ну, не, не рано чи пізно, було зрозуміло, що завтра-післязавтра радянські війська зайдуть в Чернігів.
і Герард писав, ну, і говорили, що для того, щоб німці не підірвали її більше, ніж е, підпільники. І, да, ен ка ве ес в це не повірило.
Ага, на зло мамі відріжу уші? Угу.
І людині, яка організовувала е, цю, цей підрив, виписали десять років.
Угу, отак.
Він, да, після того, як він відсидів, він о, осів в Челябінське, і там і помер в вісімдесяті роки. Він був дуже а, незадоволений в тому сенсі, що і Михайленко, і інші підпільники, які фактично давали йому наказ, наказ, вони вирішили з ен ка ве ес справи не мати.
Стали героями, да. Від, від, відсторонилися.
І він там пише його листи, вони такі насичені такою нецензурною лексикою і того, що ви ж вже отримали своє, ви там герої, а я отут десять років відсидів. Ну, я думаю, що не десять років, скоріш за все, п'ятдесят третьому зі, зі смертю Сталіна, і просто його особової справи немає, тому що вона особова справа, якщо вона є, то вона є в Челябінську.
Ага.
Uh-huh. Тобто тут її в Чернігові я особисто не знайшов. Але те, що йому виписали десять років, це прослідковується по листам, прослідковується по іншим документам.
А як була організована співпраця підпілля з, власне, армією? Чи кожен по своїй лінії співпрацював?
В сорок третьому році е, сюди був скинутий разом там з радистами, за всіми, е, такий тут досить відомий, і місцеві краєзнавці багато писали, Кім. Той, що Гнєдаш, який досі є меморіальна дошка в Чернігові, якого досі а, ну, вважають героєм. І його завдання було зібрати все докупи. Всі оці...
Це ще перед тим, як прийшли радянські війська, повернулися.
Да, так, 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 так. Це ще, ну, було чуть ли не в березні, або, ну, його завданням було ці всі загони, які були, вони тільки формально підкорялися Федорову, обкому партії, а фактично це були польові командири, які воювали самостійно. І ось він мав для цього повноваження, і він збирав все докупи. І він під себе забрав підпілля.
Угу.
Підпілля, ті, хто зоставався, прибула така Валентина Валюшкевич, ось вона мала повноваження, і вона зібрала всіх цих там по всім е, квартирам, які були визначені як для, для того, так як явочне.
Явочні.
Вона пройшла, ті, кого було, зібрали, і вони підкорялись вже, ну, принаймні формально, Гнідашу. От Гнідаш давав, давав команди і якась робота така, але ж це вже був е, літо сорок третього року, да, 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 тут, тут було таке, щоб, ну, вони розвідували інформацію, там, скільки пройшло військ через Чернігів, які фортифікації під Чернігів, ну, дуже схоже на сучасну ситуацію, чим займаються сучасні шпіони uh-huh.
Вже контрнаступ, вже до Дніпра виходило.
і оці проросійські посіпаки, які, яких, ну, на жаль, дуже багато на прикордонні. Тому ось те, отим вони займались. А це вже, але це вже місяць-два, і це літо сорок третього, і я не думаю, що ця інформація мала якусь таку е, велику, да, велику стратегічну цінність.
Велику стратегічну.
Але після того вони змогли записати собі і отримати учасника бойових дій.
Так, е, діяльність. Коли війна закінчилася, е, і ми ж знаємо, що дуже довго в Радянському Союзі цього культа Великої Побєди не було, це почало формуватися за часів Брежнєва, в період неоконсерватизму, в період неосталінізму. Як було із підпіллям, із учасниками підпілля? То так само про них не говорили, не говорили, а потім почали говорити разом з Великою Побєдою?
Е, ну, приблизно так, але внутрішнє. Тобто всі свої звіти вони написали в сорок четвертому, сорок п'ятому роках, і що саме мене вразило, працюючи з документами, що всі звіти перевірялись. Не можна було написати там якусь, якісь видумані факти, це все перевірялось через ен ка ве ес. І люди, які писали ці звіти, вони це розуміли, да, і їх звіти за сорок четвертий рік, вони зовсім різні, ніж шістдесят восьмий рік, коли вони вже писали другий раз.
Вони розуміли. Бо в шістдесят восьмому можна було щось дописати?
Да, да, і е, потім почали дописувати людей. Якщо там починали з двадцяти одного в групі, що говорити, якщо останній партизанський квиток підпільникам видали в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Ого.
Це було пов'язано з льготами. Коли в сорокових роках, там п'ятдесятих роках льгот ніяких не було, після шістдесят п'ятого почали згадувати за партизан, підпільників, за солдат, тобто тоді там комуналка, тоді там, ну, ну багато чого, що в радянські часи там черга, черга на машину, черга там на стінку, черга там ще на щось, вони мали пріоритет.
Угу.
І тому їх почали записувати, і коли е, Я думаю, що були якісь корупційні моменти, тобто той, хто там, Михайленко, наприклад, який вважався підпільником номер один, і він писав, є листи його там на обком, прошу внести там Іванова, Петрова, Сідорова, тому що я забув, коли писав в сорок четвертому році звіт, я просто, просто забув, прошу внести. Там проводили, на той момент вже, вже не проводилось такої ретельної перевірки, і їх просто вносили.
Скільки можна визначити людей, задіяних у підпіллі в Чернігові в сорок першому, сорок другому, сорок третьому роках? Це десятки, сотні?
сорок перший взагалі нуль, то, тому що той же Михайленко, він прибув в січні сорок другого. Uh-huh. І до грудня сорок другого він тут був. А в цілому, це якщо брати групу Білевич, групу Біляєва, групу самого Михайленка, то в цілому це не більше п'ятдесят шістдесят людей. Тобто так, після війни Білевичі записалися всі. Всі її брати, uh-huh. мать, ну батька вже не було, от вони всі записалися, але наскільки вони брали участь, ну це відкрите питання. І за Білевич взагалі можна розповідати ще дуже довго, тому що е, в дев'яносто п'ятому році е, все ж таки Герард пробив фейкову звізду від Саржі Умалатової, звізду е, героїні Радянського Союзу. Вони зібрали кошти. На той момент Чернігів було червоне місто, і там багато керівників підприємств вони підтримували. Підтримували комуністичну партію, вона вже була заборонена, яку організували.
Ні, в сорок третьому, в дев'яносто третьому вона вже відновилася.
Ну так, але інша назва там була. Інша назва, да, да, да.
Комуністична партія України.
Тобто, і, і вони зібрали кошти, і сюди приїжджала Саржі Умалатова і вручила оцю фейкову, фейкову звезду героя. І на одинадцятій школі певний час навіть була меморіальна дошка героїні Радянського Союзу Олени Білевич.
Да-да-да, і стенд, і стенд стояв, я пам'ятаю.
Да, а зараз вже немає.
Так.
Зараз вже замінена на то, тому що це фейковість, і вона не додає героїзму тому, що вони зробили. Це, ну, це ну, неправильно. Uh-huh. У нас було два таких, і ще був Іван Ірха, він отримав теж оцю, від Саржі Умалатової цю, цю золоту зірку героя, uh-huh. на яку вона, ну, зовсім не радянська, скажімо так.
Підбиваючи підсумок, можемо сказати, що е, підпілля в Чернігові, радянське підпілля в Чернігові, воно таки було. Як воно було організовано, це велике питання. І, е, ну, насправді я думав, що більше людей було задіяно. Ну, якщо ти говориш п'ятдесят-шістдесят, ну, то це, ну, як на мене, це не дуже багато.
Я наостанок скажу ще, для Чернігова я, ну, таку річ, яку, ну, в, в, в інші часи я б не мог, не міг би сказати.
А
А те, що підпілля було слабке, це було плюс для Чернігова. Тому що в тому ж Ніжині, де німці розстрілювали за кожного вбитого, за кожного там, і там розстріли були в тисячах, І якщо тут підпілля просто не могло діяти, ну просто фізично воно було слабе, тому і розстрілів е, місцевих було менше.
всіх підряд. Ну, бачиш, Друга світова війна, незважаючи на те, що вісімдесят років тому закінчилася, все одно залишається темою дуже актуальною, дуже болючою, дуже суперечливою, дуже дискусійною, ну, від того не менш цікавою і не менш важливою. І добре, що ми говоримо про такі речі, говоримо ми в студії Українського радіо Чернігів. Нагадаю і вкотре представлю нашого гостя Михайло Жирохов, військовий історик, директор військово-історичного музею. В програмі «Проста історія» говорили про радянське підпілля в Чернігові в сорок першому, ну більше в сорок другому, в сорок третьому роках. Дякую всім за увагу і запрошую до зустрічі наступного разу.